Дві машини є з будками, одна з гідробортом, друга без гідроборта. З гідробортом це Renault Master, це дев'ятнадцятий рік, і без гідроборта, звичайна буда пластикова, е, це Iveco Daily, чотирнадцятий рік. По платежах Renault Master вам буде обходитись чотирнадцять, е, чотирнадцять тисяч п'ятсот гривень в місяць, е, Iveco буде обходитись п'ятнадцять тисяч п'ятсот в місяць. Якщо вам потрібно підібрати одну з цих машин, які у нас на майданчику, вам потрібна е, хороша, чесна, прозора машина, яка б'ється з історією, де немає ніяких питань по пробігах, то звертайтесь у Fincar, ми можемо це все організувати е, і навіть допомогти оформити вам в кредит, е, якщо потрібно, е, вам просто по безналу з П Д В, це теж можна зробити, і навіть е, готові розглядати варіант доставити вам машину у ваше місто. Навіть були такі кейси, як е, Дніпро, Чернігів. Ну,